Всім доброго здоров'я! Сьогодні я до всіх хочу звернутися з такою порадою, з такою просьбою, з такою рекомендацією. Шукайте рішення в собі, будьте самостійні. Я впевнений на 100%, що всі, хто мене зараз дивиться, всі, хто дивиться це відео, це люди розумні, люди грамотні, люди сильні волею і так далі. І кожен з вас може рішення приймати сам. Кожен з вас може бути самостійним. Кожному з вас не потрібно мільйон порад від психологів, від експертів, від знайомих, від прохожих на вулиці. Кожен з вас знає, що він хоче в житті. І кожен з вас, якщо трошки так собі подумати, то знає, що йому треба. Знає, які в нього мрії, знає, які в нього цілі, знає, які в нього бажання. Отже, сьогодні ми розберемо детально психолога Наталю Холоденко, найбільшого, найпопулярнішого психолога в Україні. І так, починаємо. Відео на екран.
Вчора жіночка з 700 підписниками написала мені про те, що ми займаємося клоунадою, що вообще дешевий маркетинг, в гостях у сказки. При тому людина заробляє в 10 разів менше, ну, я думаю, в сотню разів менше, ніж я, но вона робить мені зауваження.
Зі слів даного психолога виходить наступне. Якщо у тебе є мало підписників в Тіктоці там чи в Ютубі, то в тебе немає жодного права свою думку висловити. В тебе немає жодного права написати коментар. В тебе є лише право тихо сидіти, закрити свій рот і слухати вельмишановного психолога, який все знає, у всьому розібрався. А якщо в тебе, не дай Боже, трошки менше грошей є, ніж вельмишановної пані психолога, то ти взагалі ніхто, ти взагалі десь там другий сорт, третій сорт. Так виходить. Немає слів у мене просто. Дивимося далі.
Даже якщо я не подобаюсь, раздражаю, якісь не те в мене волосся, то я занадто розумна, то занадто, коротше, несерйозна. Все зі мною не так, даже незважаючи на це. Ну, що я можу зробити? Я можу тільки в следующей жизни бути лучше для тих, кому не подобаюсь я в цьому воплощенні.
Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. От, хочу до людей зараз звернутися. Ті, хто її слухає, ті, хто її дивиться, цього психолога, психологиню, правильно сказати. От. Собі, будь ласка, задайте питання, як ця психологиня на вас дивиться?
Як вона до вас ставиться? От в мене складається враження, що як король до свого плебея, як цар до свого раба, як до... Мені просто тяжко навіть підібрати культурні слова, якщо чесно. Як до людей якогось другого сорту. Дивимося далі.
Всі оцінки суб'єктивні. Немає об'єктивної реальності, не існує. Я бачила в своєму житті, ну, десь 5 жінок, які дуже вдало вийшли заміж, і це абсолютно нелогічно. Три з них були моїми клієнтками, я мала можливість за ними спостерігати довго. Це були невпевнені в собі, бубнячі щось там під носа жінки, які не дуже там за собою доглядають, які завжди чимось такі токсично незадоволені. І при цьому в них були чоловіки-мультимільйонери, які платили їм за мої консультації. Я дивилася і сама дивувалась. Думаю, ну як ця жінка, і він ще бореться, щоб їй було краще, там, знаєте.
Отже, якщо ти є молода дівчина чи старша жінка, тобі не треба нічого робити. Будь надалі сварливою, будь надалі вредною, будь надалі недоглянутою, в цьому немає ніяких проблем. Йди до психолога, тобі психологиня розкаже. Не треба нічого робити, з тобою все гаразд. Таких жінок якраз люблять чоловіки, мільйонери, дбайливі, турботливі, багаті і так далі. І до тебе буде табун. Тільки давай гроші наперед. Дивимося далі.
Перша ознака психологічної зрілості – це коли тобі достатньо коштів на виживання. Тобто ти можеш піти від чоловіка, якщо він тебе ображає.
Іншими словами, виходить, що якщо в даний момент в когось з нас немає достатньо коштів, то він є психологічно незрілий, він є психологічно неповноцінний. Так виходить. Але хай психолог ще також добавить, що ситуації бувають різні. В когось проблеми з здоров'ям, в когось проблеми там в сім'ї, в когось кожен має різні ті чи інші проблеми. І це треба вирішувати, ті проблеми, ті питання, а не навішувати ярлик. Не маєш грошей в даний момент часу, все, ти є психологічно неповноцінний. Парадокс виникає. Ну і звісна річ, основне кредо, основна місія, основний посил всіх психологів з інтернету, з Тіктока – це якщо тебе ображає чоловік, йди від нього. Як все просто, як все легко. Ну, кому як не їй це говорити? Сама має два розлучення, є діти від тих попередніх шлюбів і так далі. Тобто ніхто навіть не планує якось ситуацію розібратися. Чоловік ображає, від нього йди. Але в сім'ях, в стосунках, довготривалих стосунках ситуації бувають різні. Є різні там проблеми зі здоров'ям, з роботою, з грошима, якісь з побутом і так далі, тому подібне.
І чоловік і жінка — це трошки різні істоти. І коли проживають люди на одній площі, рано чи пізно все одно якась буде сварка, якийсь буде конфлікт. Рано чи пізно. Ну немає такого, щоб було все ідеально. Ти собі намалював собі якусь свою, чи намалювала якусь свою, скажімо так, реальність, і все. Все ідеально, все як в раю, все як в казці. Огляд цього психолога в мене буде на моєму каналі останній раз. Більше я до неї не буду звертатися. Більше я її не буду виставляти. Тому що, дивлячись відео, навіть дивлячись останнє відео, мені дивитися просто неприємно. Всім дякую за розуміння. І всім хочу побажати, щоб ви всі були багаті, успішні, хай все у вас буде всіх усе добре. Хай у вас буде взаєморозуміння в ваших сім'ях. І хай збуваються всі ваші плани, хай збуваються всі ваші мрії. Всім добра, всім хорошого настрою, всім всього найкращого.